Президент України Володимир Зеленський провів переговори з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Говорили про координацію позицій перед майбутнім самітом Трампа і Путіна на Алясці, а також про очікування від зустрічі та важливість гарантій безпеки для України, які можуть забезпечити тривалий мир. Крім того, лідери домовилися про продовження підтримки української армії та виробництво. Торкнулися і співпраці у сфері інвестицій у виробництво дронів. Тож чи варто покладати які? Кісь сподівання на завтрашню зустріч, поговоримо про це з політологом на прямому зв'язку зі студією Валентин Гладких, експерт аналітичного центру Об'єднана Україна. Пане Валентине, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава добрий вечір. Дякую за запрошення. Передовсім попрошу вас поділитися своїми очікуваннями коротко від цієї зустрічі, і зважаючи на заяву усіх сторін, які реалістичні прогнози можете озвучити. Мені хотілося б, щоб ця зустріч проклала бодай гіпотетичний шлях до довготривалого справедливого миру. Але на превеликий жаль, мої реальні очікування значно скромніші а мої прогнози ще більш стримані. Тобто, я чесно кажучи, сумніваюся, що за результатами цієї зустрічі десь на обрії замойоть які. Прийнятний варіант завершення війни, і тим більше, якийсь адекватний, е ну адекватна перспектива до встановлення миру на превеликий жаль, і скажімо так, буду цілковито задоволений, якщо за результатами цієї зустрічі вдасться вирішити бодай окремі. Бодай якісь локальні е, проблеми. Ну і скажем так, якщо все таки Дональду Трампу не вдасться примусити. Путіна до миру про що завжди говорить президент України Володимир Зеленський, що Путін не хоче миру. До миру його можна лише примусити. Ну Трамп поки що робить вигляд, що він цього не розуміє. Так от я сподіваюся, що поспілкувавшись з Путіним, Трамп, зрештою, це усвідомить. Ну і почне здійснювати якісь більш рішучі дії. З метою таки ну якщо не примусити, то спонукати або підштовхнути Росію і Путіна до пошуку ну виходу з цієї війни, але повторюся, що це ну швидше бажання ніж реалістичний прогноз. Якщо врахувати характер Трампа, те, що ми бачимо, е, от ви кажете, що вони не можуть не домовитися. Ви вважаєте, Трамп їхав би на цю зустріч, якби не було попередніх домовленостей і е, згоди Путіна на щось? Дивіться, я чув ці заяви Трампа про те, що він ставить 75% проти 25, що йому вдасться досягнути результату. Ну, о, тільки у мене є питання, якого результату? Тобто, якого результату за е, наслідками цієї зустрічі хоче досягнути Трамп? Якого результату? І от наразі ну цей результат жодною о, мірою, жодним чином Трампом не артикульований і не е, оприлюднений. Ну, більше того, у відповідь на запитання журналістів щодо цього, Трамп сказав, що я не хотів би публічно е відігравати цю гру да, свою гру. Це нехай це буде несподіванкою. Тому я думаю, що безумовно, можливо, якісь базові е там я не знаю, положення. Попередньо опрацьовувалися, хоча я схильний думати, що повноцінно вони не узгоджені. Тобто, ну сторони, можливо, висловили свої побажання, сторони е, окреслили де і наскільки вони готові посунутися, але це не означає, що вже є остаточний е, варіант. Ну інакше це було би просто церемоніальна якась зустріч. Я все таки думаю, що це не буде церемоніальної зустріч. Тому не знаю. Ну я чомусь схильний думати, що чим. Не завершилася ця зустріч, Трамп скаже, що вона була блискавична, що результат там ну може і не перевершив його очікування, але е, точно ми маємо бути йому вдячними і гарантовано тепер висунути його на Нобелівську премію миру. Тобто я в цьому плані не не дивуюся. Хто Є знає що, Трампа мож... передбачити дуже важко. Ми дивіться так, Трампа так, дуже так. легко передбачити, е, тому що е, його марнославство і е, ну такі собі. Цинізм і меркантільність у гіршому значенні цих слів ну вони доволі передбачувані. Тому питання полягає лише в тому, наскільки далеко він готовий піти на поступки Путіну для того, щоб потішити своє самолюбство Це погана новина, але є гарна новина, про що б вони там з Путіним не домовилися, які б результаті вони там не досягли. Вони не зможуть реалізувати ці домовленості, не врахувавши позиції України. А головне, що Зеленський провів зустрічі з нашими європейськими партнерами і заручився їхньою підтримкою. Відповідно, Трамп може путіну що загодно обіцяти. Проблема полягає в тому, що Трамп не є єдиним що найменше суб'єктом. Схвалення рішення, і тим більше реалізація цього е, рішення, і примусити всіх інших виконати домовленості, які там вони з Путіним можуть досягнути, якщо вони будуть суперечити нашим інтересам, і інтересів наших партнерів. Ну Трамп може в один єдиний спосіб стати на бік Росії в цій війні. Ну наскільки такий варіант є прийнятним для Сполучених Штатів Америки? Я думаю, що питання є риторичним. Вже відомо, що дві години тетате планують спілкуватися Трамп і Путін, тобто без свідків. Як ви вважаєте, мита 100% для покупців енергоносіїв ЗРФ? Чи можуть вони стати предметом переговорів або ж причиною взагалі цієї зустрічі? Це ті карти, як метафорично любить казати Трамп, які він має, і чи зіграє такими картами у Трампа на руках є повна розкладка, тобто у Сполучених Штатах Америки є всі необхідні інструменти для того, щоб досягнути? Поставлених цілей, але лишається незрозумілим яких цілей намагаються вони досягнути. Бо просто встановити мир, це ну, ні про що. Який мир, яким способом? Ну, якщо цей мир за рахунок того, що просто заохотити злочинця воєнного Путіна. Ну, то це один мир. Якщо мова йде про те, щоб покарати воєнного злочинця Путіна і відбити бажання у всіх інших потенційних злочинців скоювати такі злочини, то це інша історія. А от ми від цього всього не чули від е, Трампа. Тому е, питання лишається відкритим: якої цілі Трамп хоче досягнути, і які інструменти він готовий використати? Ну, тому що санкції так, це дуже добре. військово технічна підтримка України. Так, це дуже добре. Так, Сполучені Штати Америки використовують обидва цих інструменти раніше і зараз за Дональда Трампа також, в принципі, використовував. Чи готовий він посилити ну, ці два інструменти? Ну, побачимо, я схильний думати, що безумовно е, от погроза Трампа проведення вторинних санкцій було одним з е, аргументів, які... Примусили Путіна все таки е, до цієї зустрічі. Ну, хоча особливо примушувати її не треба було да, бо е, Путін же вважає, що е, це його велике дипломатичне досягнення, що він якраз е, як з самого початку по суті, війни. Він говорив, що нам треба зустрітися з американцями і вдвох з американцями вирішити всі проблеми. Ну тобто позиціонує себе як рівноцінного суб'єкта зі сполученими штатами Америки і намагається позиціонувати цей конфлікт знову ж таки не як конфлікт з Україною, а як конфлікт зі сполученими штатами Америки. Ну насправді це не відповідає дійсності, як вже казав вище да і Трамп в цьому плані не готовий дивитися на цю ситуацію очима Путіна. Бо Трамп прекрасно розуміє, що це не є конфліктом Росії з штатами, що інтереси штатів тут є вельми обмеженими. Ну і тому, скажімо так, не готовий дивитися на Росію як на рівноцінного партнера в цій історії. Тому те, що Путін думає як зустріч рівноцінних суб'єктів, Трамп я думаю, розглядає як виклик якогось бешкетника, старшокласника до директора школи зустріч на території Сполучених Штатів Америки Аляска. А що від цього виграє Путін від цієї зустрічі? Чи не починає розмиватися оця міжнародна ізоляція диктатора? Ні, не починає розмиватися. Ну просто скажімо так, розумієте, якщо ви е якщо порядна людина починає спілкуватися з покидьком, ну то це не перетворює покидька на порядну людину. А от порядну людину на покидька таке спілкування перетворює гарантовано. І оці інші порядні люди будуть вже е ну скажімо так більш обережні у спілкуванні з тими, хто спілкується з покидьками. Тому я не думаю, що ця зустріч може відбелити воєнного злочинця Путіна про що відверто говорять сполучених штатах Америки журналісти, і лідери громадської думки і політики. Ну і взагалі різноманітні фігури. А от заплямувати репутацію Трампа така зустріч може гарантована. А з репутацією Сполучених Штатів гарантована, вона вже заплямувала 30 і... секунд, пане Валентине. Маємо і хочу від вас одну відповідь коротку. Якщо домовляться про тристоронню зустріч або зустріч зеленського Путіна, чи це ви вважатимете результативною зустріч Трампа і Путіна? Ні, це залежить від того на яких засадах з якими пропозиціями, і, і що саме має обговорюватися на трьохсторонні е, зустрічі. Якщо зараз Путін з Трампом двосторонні зустрічі капітуляцію України обговорять, а потім сказати, давайте ще й Зеленського підключимо для того, щоб він обговорив з нами план капітуляції України. Ну то я не бачу жодного тут е, поступу. Тому я схильний думати, що як я казав, вище навряд чи варто очікувати, що. Вже довго тривалий мир замоврів над обрієм, пане Валентино, Я вам дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Валентин Гладких, експерт аналітичного центру Об'єднана Україна.